Я дивлюся на вас і я розумію, що церква наповнена різними людьми. Є люди, які в нашій церкві ми називаємо їх молоді і енергійні, самі досвідчені, які прожили трошки більше, ніж всі інші, мають життєвий досвід, але чи мають на сьогоднішній день перспективу? Молоді люди, ми вважаємо так, вони ще можуть кудись поїхати, десь є краще життя, десь платять більше коштів. Ми думаємо про дітей чи про наших внуків. А що вони згадають з дитинства? Вони будуть розрізняти, який шахед полетів, чи яка то ракета пролетіла, чи чим її збили. Вони розбираються тепер в будь-яких калібрах куль, тому що це їхнє дитинство. Чи ми б хотіли, щоб в них було таке дитинство? Думаю, ні. Друзі, коли ми приходимо до Бога, ми усвідомлюємо, що Бог поруч з нами. І Божа любов до нас вилилася в тому, що Бог вирішив головну ключову проблему. Спілкуючись з братами в нашій церкві, я постійно задаю це питання, чи є головною проблемою Путін? І чи коли він помре, нам стане легше жити? В якійсь мірі. Але чи це вирішить всі наші проблеми? Пройде п'ять-десять років, і ми забудемо про нього і, можливо, про ту біль, яку в великій мірі він причинив. Але наші проблеми, вони залишаться. Тому Бог, бачачи нашу неспроможність, Він вирішує нашу ключову проблему. Що нагадує нам Воскресіння Ісуса Христа? Друзі, я хотів би, щоб в цьому тексті ви побачили бодай три ключових моменти. Любов Бога Отця до нас набагато більша, ніж ми собі це уявляємо. Читаючи цей текст, ми бачимо, що Бог свою любов виявив таким чином, що ми навіть не можемо уявити. Перед нами сьогодні є символи, які нагадують нам про смерть, розп'яття, страждання Ісуса Христа. Це хліб і вино, Його тіло, Його кров. Ми, можливо, якраз і в цей момент знову собі задаємо це питання, а чи я маю право приймати участь? Чи я достойний? Друзі, ви як вважаєте? Ми можемо бути достойні? Дивлячись на своє життя, дивлячись на свої цінності, на своє бажання, на те, що наше серце хоче. Ми іноді це так сильно маскуємо. А Бог продовжує любити. Коли ми читаємо Його Слово, ми пересвідчуємося, що Божа любов до нас неймовірна. Один автор, Френсіс Чан, він сказав так, що вона приголомшлива, російською мовою він в перекладі безумна, та, яка не має логічного виправдання.
Друзі, подумайте на хвилинку, що Бог любить вас. Навіть тоді, коли я цього не заслуговую. Тому що Він знає все моє життя, все, що мене переповнює. По-друге, в цьому уривку ми читаємо, що Божий Син Ісус Христос був вбитий, покараний за нас, тому що ми були мертві перед Богом. Знаєте, це важлива істина, тому що іноді ми приходимо і думаємо, ну я не такий поганий, як мій друг. Ти подивись на його життя, це ж просто жесть якась. Що він робить? Молодь каже, що він чудить. Це його несе. Я ж то кращий. Я навіть не вживаю якісь речі заборонені, і мова моя більш приємна людям на слух, не вживаю поганих лайливих слів і все інше. Але Бог, Він каже, друзі, що ми мертві по своїй суті без Ісуса Христа. Ось наш стан. Єдиний, хто може відродити, оживити нас, це Ісус Христос. Тобто надія і акцент в моєму житті стоїть не на тому, що я досяг чи зробив, а на тому, що зробив для мене Ісус Христос. Він відродив, Він оживив мене. Це, знаєте, як той будинок, який був зруйнований, його не було, попіл залишився. І прийшли робітники, вичистили все те сміття, побудували стіни, накрили дах, обжили його. Ісус Христос відродив нас, Він дав нам життя. Цей вірш також говорить про те, що Дух Святий воскресив Ісуса Христа на третій день для нашого виправдання, надавши нам цим справжній сенс життя. Як ніколи наша країна стоїть перед викликом усвідомлення, хто ми є. Ми іноді не говоримо, що це є наша ідентичність. І заради чого нам тут жити? Це питання все більше і голосніше чути в нашій країні. Заради чого людям залишатися тут, на прифронтових територіях? Що їх очікує? Який сенс? Що з цього буде? Дивлячись на вас, друзі, я бачу, що Бог діє. І що є сенс того, що є брати і сестри в вашій громаді, які служать. Тому що це Бог використовує для, для того, щоб діяти в вашому житті. В Коринтян п'ятнадцятий розділ ми читаємо такі слова: «Бо це тлінне тіло мусить одягнутися в нетлінне, і це смертне тіло в безсмертне, і коли це тлінне тіло вдягнеться в усе нетлінне, а смертне тіло в безсмертне, тоді збудеться те, що написано у Святому Письмі. І перемогла смерть поглинута. І перемога смерть поглинула.
Смерте, де ж твоя перемога? Смерте, де ж твоє жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – це закон. Та дяка Богу, що дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Тож, брати мої, будьте твердими й непохитними. Принесіть себе повністю трудам Господнім. Присвятіть себе повністю трудам Господнім. Адже ви знаєте, що труд ваш Господній немарний. Виходить Павло, не знаючи обставин, в яких ми з вами будемо жити, він говорить про те, що ми живемо вже в перемозі. Тому що Ісус Христос переміг головного ворога. Ми тепер з вами є частиною того Божого війська, яке очікує Божу перемогу. І тому апостол Павло, він закликає читачів, послідовників Ісуса Христа присвятити себе певному, особливому виду життя. Цей вид життя полягає в тому, що я не живу для себе, а я живу для Нього. Один мій друг сказав наступну річ. Смерть суворий, проте переможений ворог. Воскресіння Христа – це вирок тиранії та беззаконню, хворобам, сльозам та болі. Це надія відновленню світу і проголошення Божого Царства як на небі, так і на землі. Друзі, ми сьогодні продовжуємо святкувати Божий вирок і Божу перемогу. В Римлянам ми читаємо, якщо Дух Божий воскресив Ісуса Христа із мертвих і живе в вас, то той, хто воскресив Ісуса із мертвих, дасть життя і вашим смертним тілам через Дух, що живе в вас. Ісус Христос страждав, помер і воскрес для нашого викуплення. Тому мені необхідно підкорити своє життя Йому. Коли ми святкуємо Пасху, друзі, ми не тільки пригадуємо, що сталося з Ісусом Христом. Ми згадуємо те, для чого це сталося. Бог не тільки хотів спасти нас, відродити нас, повернути нас до себе. Він хотів дати сенс нашому життю, який полягає в тому, що ми не живемо для себе. Наостанок я хотів би дати відповідь на питання, що означає жити в світлі Воскресіння Ісуса Христа сьогодні. Яким чином свято Пасхи, воно має сенс в моєму житті сьогодні? По-перше, Воскресіння Ісуса Христа нагадує про щоденну потребу в Євангелії. Євангелія – це та добра новина, яка так необхідна моєму серцю. Тому що я живу серед недосконалих людей. І мені потрібно десь мати ті сили, щоб терпіти і любити їх, служити, приймати їх. Мені потрібна надія, що Бог не зупинив свою роботу наді мною. Євангелія – це найнеобхідніша річ щодня мені.
Воскресіння Ісуса Христа дає впевненість в очікуванні виконання вироку Христа. Смерть і диявол переможені. Що означає жити Воскресінням Ісуса Христа сьогодні? Це жити в надії очікування. Можливо, сьогодні Ісус Христос повернеться. Можливо, сьогодні моє життя тут завершиться, але я буду там з Ним. Я очікую ту перемогу, яка вже сталася. Що означає жити в світлі Воскресіння Ісуса Христа сьогодні? Це означає щоденне зусилля до звершення головної місії християнина. Жити для Ісуса Христа сьогодні. Жити для Ісуса Христа завтра, в понеділок. Жити для Нього в вівторок і в середу. І продовжувати жити для Нього, а не для себе, в четвер, в п'ятницю і в суботу. Друзі, Воскресіння Ісуса Христа – це те, що змінило все. В Івана Ісус Христос сказав так: «Я є Воскресіння і життя». Сказав Ісус, хто вірить в мене, хоч і вмре, буде жити. Тому, друзі, я хочу вас привітати словами «Христос воскрес!». Друзі, Христос воскрес! Друзі, ми маємо чудову надію, яка ніколи у нас не буде забрана. Ісус Христос воскрес! Давайте разом помолимось. Якщо у вас є бажання молитись, будь ласка, моліться вголос, ми будемо разом вас підтримувати.